Вітаю! Є в нас тут чудо-юдо інсталяція. Це не ми робили інсталяцію, вона ще в процесі, щоб кабеля не обкладені, це все діло в підвалі ставиться. Ми ставили сюди свою батарею 175 кВт. Так, ось сюди вона у нас підключена. Іде зараз до заряду від сонечка. Сонечко генерує споживання. В чому у нас тут не стандарт? У нас батарея 175 кВт розділена на дві частини. Одна частина 1,70 м приблизно висотою, друга там в тамбурі та 1,50 м. Все у нас отак, все як завжди закрито, все гарненько. Ну, тут далі гарненько трошки не склалося. Але в цілому вже пару тижнів працює батарея тут. Ми якраз поки тестували. Все гарно, все чудово, все працює. Навантаження ми можемо видавати з цієї батареї до 60 кВт, коли вона заряджена взагалі порядка 50 кВт. Тому кому потрібно високовольтні батареї, кому потрібна інсталяція, звертайтеся. Всім гарного дня!